Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. Якщо вам набридли розводи на вікнах чи дзеркалах, коли ви їх миєте, то придбайте собі ось таку ганчірку мікрофібру, яка створена із надзвичайно тонких поліефірних і поліамідних, тобто нейлонових ниток. Ви тільки уявіть собі, що це волокно становить одну соту діаметра людського волосся, що робить його ідеальним для очищення навіть найменших та найменш доступних кутів. Завдяки своїй унікальній та інноваційній структурі мікрофібра є здоровою для користувача та екологічно чистою, оскільки її можна використовувати зовсім без будь-яких хімічних речовин. Цю ганчірку можна використовувати навіть без миючих засобів. Вона чудово підходить для алергіків. Вона ідеально підходить для чищення та полірування гладких та делікатних поверхонь. Вона досконало полірує і швидко сохне. У деяких випадках може прослужити і більше двох років. Розмір цієї ганчірки сорок на тридцять сантиметрів. Її можна використовувати як сухою, так і мокрою. Найкращий ефект досягається при проведенні вологого прибирання в приміщенні з використанням теплої та гарячої води. Не бажано використовувати цю ганчірку для прибирання недостатньо гладких поверхонь. Вона ідеально підходить для миття вікон та дзеркал. Погляньте, як легко та просто витирати нею дзеркала. Вона зовсім не залишає розводів. Ця мікрофібра – це просто знахідка, вона ідеально підходить для цієї роботи. А після використання її необхідно прополоскати, віджати та висушити. Зверніть увагу, що прати її потрібно при температурі до шістдесяти градусів, а під час прання не використовуйте відбілюючі засоби та кондиціонери. От і все. Дякую всім за перегляд. Підтримайте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!